Доброго дня! Довгенько я гуляла, практично не зустрічаючи ніяких грибів. Ну, були гриби, звичайно, але не їстивні, красиві. Я навіть хотіла їх на відео зняти. Але, в принципі, мабуть, це треба окремо десь робити. Тут не треба плутати їстивні і неїстивні. Ну, це явно їстивний. Хто це? Маслючок. Він їстивний. От. І неподалік ще один. Значить, теж буде у моїй корзинці. Ось який він гарненький. Якраз до пари цьому маслючку. Веселенькі вони.